п'ятнадцятого червня медичні працівники України відзначили своє професійне свято. Урочиста частина для олександрійських лікарів, медсестер і санітарів відбулася напередодні, у буден день тринадцятого червня у районному будинку культури. Там зібралася повна зала медичних працівників Олександрійського району. Головний лікар Центральної районної лікарні, окрім слів привітань, підвела підсумки роботи за рік та розповіла про досягнення.
Нам з вами вдалося застосувати нові методики профілактичних оглядів, а саме дні ранньої діагностики. Те, що населення повірило в нас, люди, які десятками років не відвідували лікувальних установ, які казали, я ту больницю терпіть не можу, ненавижу врачів і те, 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 а потім зрозуміли, що дійсно прийшли в лікарню, приїхали сюди, привезли автобусом, безкоштовно обстежили, навіть трошки підкормили і дійсно дали гарні поради, когось госпіталізували, когось прооперували. Тому, шановні колеги, це найбільші наші з вами здобутки.
Відсвяткувати День медичного працівника хотілося б з піснями, танцями та розвагами. Але враховуючи події на сході України, оголошені дні жалоби, захід минув без веселощів. Подяками та квітами були нагороджені близько півсотні медичних працівників.
З самого дитинства мені завжди хотілося приходити на допомогу своїм родичам, друзям, особ... ну, взагалі всім людям, хто мене оточував. І завжди мені подобалося піклуватися, дарувати людям заботу свою, свою ласку, турботу. Ну і тому так впав вибір піти саме в Олександрійське медичне училище. І здобула я освіту за спеціальністю акушерка.
Серед медичних працівників є й ті, хто продовжив професійну династію батьків.
Мой отец был врач, реаниматолог, анестезиолог, ну, мама кардиолог, поэтому, конечно, я с детства ходил к ним на работу. Иногда, когда мать была на курсах, то с отцом даже и ночевали во время его ноч- дежурств суточных. Поэтому я как-то с детства решил, что я буду врачом.
Загалом в Олександрійському районі працює шістсот шістдесят вісім медичних працівників, і майже кожен з них може перерахувати не тільки позитивні сторони своєї професії, але й пригадати неприємні моменти у своїй роботі.
Робота дійсно нелегка. Складніше всього, особливо для мене, є те, що не вистачає часу на свою сім'ю, не вистачає часу дарувати любов і турботу своїм близьким, матусі моїй, моєму синові, тому що під час своєї роботи стараюся до хворих ставитися так, як би хотів, щоб ставилися особливо до тебе. Тому ну, на роботі віддаєшся на всі сто відсотків.
Попри будь-які негаразди, люди у білих халатах продовжують давати іншим шанс на життя, зцілюючи не лише тілесні, а й душевні рани.